Є на продаж 82. Технічно в ідеальному стані. Коробка міст не виє. На дозаторі. Передок гарний, не розбитий, мотор тиск тримає, не димить, не сапонить. Резина вся хороша. Є мікротріщини, але не критичні. Тракторець 98-го року. Якраз йшли початок тих нових. Нова панелька, бокова коліса. Салончик гарний, не зачуханий. Диски взаді заводські широкі. Такий він досить рівненький. ВОМ, гідравліка, все працює. 99 рік. Бачите, кабіна ціленька, не погнила. Весь сухенький. Оце колесо одне є таке, бачите, в тріщинах. А так, ті колеса досить гарні. Електрика, фари світить. Повороти не знаю, треба пощолкати, попробувати. Коробки моста взагалі не чути. Кого цікавить, телефонуйте, можлива доставка, можливий обмін на ваш трактор з вашою або з нашою доплатою.
Спереді резина нова. Мотор не димить, не сапунить. Такий салончик. Задня резина відсотків 30-40 залишку. Має ось такі маленькі мікротріщини, порізи. Є таких декілька порізів. 2010 рік. Їде досить тихенько.